Привіт! Я веселий котик Мурчик. Пропоную сьогодні пограти і подивитися, який ти уважний. Починаємо. Подивись, які чарівні ялинки, як гарно вони прикрашені. Подивись уважно та знайди 4 відмінності. Так, правильно, молодець. Які гарні та різнокольорові подарунки. Подивись уважно та запам'ятай, якого вони кольору. Я заховаю якийсь подарунок, а ти повинен назвати, якого він був кольору. Будь уважним. Подивись уважно та запам'ятай. Якого кольору подарунок зник? Так, правильно, зеленого. Подивись уважно та запам'ятай. Якого кольору подарунок зник? Так, правильно, червоного. Подивись уважно та запам'ятай. Якого кольору подарунок зник? Так, правильно, блакитного. Подивись уважно та запам'ятай. Якого кольору подарунок зник? Так, правильно, синього. Подивись уважно та запам'ятай. Якого кольору подарунок зник? Так, жовтого. Правильно, молодець. Пропоную пограти у ще одну гру. Будь уважним. Подивись уважно та допоможи мені знайти тінь Санта-Клауса. Так, ось вона, молодець. Подивись уважно та допоможи мені знайти тінь різдвяного віночка. Так, молодець, правильно. Подивись уважно та допоможи мені знайти тінь ялиночки. Так, ось вона, правильно. Подивись уважно та допоможи мені знайти тінь дзвіночків. Так, ось вона, правильно. Подивись уважно та знайди тінь різдвяної шкарпетки. Так, молодець, правильно. Ти сьогодні був дуже уважний. Молодець.